Ось така пірамідка одягу. І дуже-дуже, знаєте, так надихає, тому що, так, скільки одягу всього використовується. Дуже надихає, ви знаєте. Якось треба екологічно до всього ставитися, так? Більш екологічно. І от можна і робити і такі картини прям. Я знаю, що ейч енд ем, звісно, їх дуже критикують, але вони зробили, що ви можете свій одяг принести туди. Якось раніше були джинси, а тепер я чула, що взагалі любий одяг. Але ну, я чесно дуже багато і не бачу, щоб хтось приносив цей одяг і отримати якусь знижку на наступну покупку. Ось. Ну, але в Данії, дійсно, потім всі ці генбруки, так, секонд-хенди завалені тим одягом. Що ви можете зробити з цього одягу? Ви можете зробити ось таку картину. Це насправді ось такі порізані шматки любого одягу. Це дуже круто. Це е, мені розказала, що це художниця спеціальна. І ось вона, ну подивіться, реально круто. От, наприклад, ось ця. Ви берете просто е, рамку, так, берете цей войлок, я не знаю, як він правильно називається, і просто переплі... Я аж загорілася, почекайте, <laughs> почекайте, я загорілася. А ось це, типу, як ловець снів. Плаття. Використовано, точніше, кофту, я можу сказати, близько двісті п'ятдесят років, бо вона з якогось там суперматеріалу. Крутяк. Просто як береже суконьку. Обруч для крутіння, так? Спортом знову. Це така маленька картинка. Дуже прикольно, слухайте. Вони кажуть, що цей тиждень, мені тільки що сказали, тиждень це зберегти планету від одягу. І я кажу, це насправді, тому що в ейч енд ем кожен місяць нова колекція. А вона мені каже, кожен тиждень, уявляєте? Кожен тиждень нова колекція. Це жахіття просто. О, там.
Мама.
Ні, доця, це не твій. Оця, оцей коврик прям, ну це дуже, подивіться. Його ж можна потім вдома постелити. Насправді такі коврики і продаються. Вони такі і продаються. У мене щось таке схоже вдома є, тільки, ну, з такої більш якоїсь іншої тканини. Круто, я вважаю, круто.
Забігла в відділ косметики, хочу собі купити від Clinique такий зволожуючий тонуючий засіб. Ось, чула за нього хороші відгуки. І заодно подивлюсь якісь ще косметичні, можливо, новинки. Хоча наперед забіжу, що я нічого такого нового не побачила. Double Wear, так, славнозвісний Estee Lauder сироватка, їхня дорогуща надзвичайно. Я колись купляла, купляла раніше від Double Wear, але не цей тональний засіб, а я взагалі-то думала, що я купую тональний засіб. Це був перший раз, коли я щось купувала від Estee Lauder, і замість цього Double Wear, вона мені дала Double Wear, але якийсь там такий флюїд, який просто тік як вода. Я його віддала мамі, їй таке подобається, всяке. <laughs> Ось, і дуже мені воно не сподобалось, тому я таки не хочу навіть купувати тональний. Це я, всім привіт! Мені так подобається в цьому магазині, тут є такий люкс, шалений люкс, і я просто збоку поруч стоїть звичайна косметика, Gosh, яка Essence стоїть. Ось, нема такого, можна сказати, розділення між якимось дорогим косметичним засобом і, і трошки там дешевшим. Сподобалось це мені. Ця пудра дуже класна. Навіть я подумала собі, що куплю, але хочу довикористати там свої якісь від Anastasia Beverly Hills, якісь там, у мене така є блискуча з переливанням пудри, і тоді собі куплю або ось цю, або метеорити. Тут я собі заляпала руки і пішла на столик собі їх витирати. Можливо, собі куплю метеорити від Guerlain. Я дуже люблю щось таке сяюче на своїй шкірі, мені подобається. Мені здається, шкіра тоді якась виглядає не те, що навіть живіша, а ну реально молодша. Головне не наносити її на зону під очима, в тих, кого є ці синці, <laughs> не синці, а мішки, зрозумійте мене, тому що зразу ті мішки робляться як, як якісь пакети під очима.
А я вирішила поглянути, що нового є в NYX, тому що раніше ця косметика така була на слуху. Я впевнена, що ви також чули постійно у блогерах, завжди її, не знаю, мабуть, рекламували, так, якщо вона була на слуху. А зараз просто і ніде ні в кого я її не чую. І тут я побачила якусь дуже прикольну штуку, тому що було нам, намальовано там підводка і одночасно такі великі вії. Спочатку подумала, що це якась туш-підводка. Але ні, це виявилось, ось це вона штучка, два в одному. Це виявилась підводка із разом з ефектом клею для накладних вій. І забіжу наперед, я її купила. І в наступному відео хочу показати разом з вами, можливо, нафарбуватись, так, приклеїти ці віки і спробувати, чи дійсно він ефективний, чи він тримає. А якщо він не тримає цей клей, то просто в мене буде підводка. Я дуже часто ними фарбуюсь, користуюсь. Тут ще такі були кольорові підводочки. Я також люблю якісь інші а, кольори. Особливо мені подобається зелений і голубенький, саме підводок. Зелений дуже мені під очі підходить. Дуже мало тестерів тут було, тому я, бачите, беру, кладу на місце, бо я думаю, що це тестер, а воно там запаковано. Але все ж таки щось мені вийшло потестити. Чесно кажучи, думала, що в NYX набагато більше різних видів тушей, так? Але їх тут було тільки дві. Одна для об'єму і одна ось така, як я її брала, просто звичайна, пише, просто проста туш. Ось ця для об'єму. Там на дев'яносто чотири відсотки вона просто піднімає. Ось тут такі різні типи очей. І, ну, сподобалось, в принципі, що якось так без фотошопу показано ці всі фотографії війок. Манить мене купити цей Fenty Beauty. Я його сто відсотків куплю, цей хайлайтер. Але хочу всі свої якось довикористати. Я просто така людина, я дуже не люблю накупляти всього. Не знаю, воно все потім стоїть. Не люблю. Я люблю використати і щось нове купити.
Хто дивився минулий влог, той знає, що я приміряла три різні такі кепки-бейсболки. Ось, і тут так вийшло, що почався дощ на вулиці, і я була в одному ейч енд ем. Він трошки менший, і в ньому вже не було тих кепок, які я раніше приміряла. І мені дуже сподобалась така найбільш світла з надписом, біла точніше. І дуже дякую, мені написала одна підписниця, що мені більше пасує біла, вона мені також більше сподобалась. Але тут почався дощ, і я реально хотіла піти в другий ейч енд ем, і думаю, тут такий дощ, моросий, він потім сильніший, слабший ставав. І я просто купила ту, яка була, вона така бежева, ось та, що я її тільки що приміряла, вона така бежева. І, знаєте, буде так нормально і до світлого, і до темного. Я дуже люблю кепки, вони мені захищають, я вже розказувала, мій мейк <laughs> в данську непогоду. А ось тут я дивлюсь відділ ейч енд ем підлітковий, чотирнадцять на чотирнадцять років штани, зріст сто сімдесят, така висока посадка. Інколи я купляю речі в цьому відділі, просто дуже завищені розміри, отут, особливо в Скандинавії, так. ейч енд ем – це шведський бренд і дуже завищені розміри, не дивлячись на те, що вони також відшиваються то в Китаї, то в Камбоджі, Бангладеші. <laughs> Звісно, забігла глянути і в дитячий відділ. Я просто не показую майже ніколи, але я також дуже люблю купляти своїм доцюлям всякі речі. Я дуже це люблю, але я не, не думаю, що вам буде дуже це цікаво дивитися. Ось тому я тільки так пробіжусь, покажу. Мені подобається, що в ейч енд ем і що в Зарі дитячий одяг, він такий, знаєте, не суто це для, для дітей окремо відшивають якісь там такі дитячі речі, а іменно це як для дорослих, так, мода для дорослих, але просто пошита на маленькі розміри, на два-три роки. Ну, ось це просто така тема мультфільмів, тому тут царство оцих блискіток. Якби мої діти зараз були тут, вони б мене просто заставили ту Ельзу їм скупити. Це дуже така прикольна курточка на три рочки. Сподобалась мені. вісімнадцять євро коштує.
Ось ця, от, наприклад, три дев'яносто дев'ять євро. Така просто базова футболочка, але досить цікаво зроблена. Ось ці плаття з фатіном мої діти би також зараз взяли. Я раніше думала, знаєте, от інколи йде дитина, тут навіть в Данії, там, я не знаю, плаття, якісь рейтузи, ще щось там одягнуте, якісь блискітки, ще щось. Ну, коротше. А потім мої, мої також зараз вимагають отак вдіватися, їм все одно там штани, зверху плаття, щоб це ще було наліплено бльостки якісь. Головне, щоб, знаєте, світилося, блистіло для них. Це платтячко мені також сподобалось.
Сукні з зав'язками, коротше, далі вони будуть. Я пророкувала два-три сезони, бачу, що вони ще довше будуть з нами залишатися. І нічого, вони якраз гарненько животик закривається. Я розказувала, це драпировочка попереду, вона дійсно, е, можна подумати, що вона наоборот не буде закривати, але дійсно вона е, прикриває животик. Єдине, що також це плаття виявилось таке на зав'язці, і я перевіряла, чи якщо при ходьбі, бачите, ось так, чи не буде там видно нічого, е, нічого не буде видно. <laughs> Я вже перевірила.
На жаль, у мене не було підходящого взуття. Ну, трошечки животик, він ніде не дінеться, знаєте, от якщо він є, то є. Куди його подінеш? Ну, нічого страшного, ми всі люди, ну, нічого страшного. А ось це просто, не знаю, це сарафан, я в нього закохалася. Просто гляньте на ці, це не рукави, що це такі шлейки, буфи, такі об'ємні, класні. Єдине, що, звісно, зразу бюстгальтер треба якийсь. У мене, коротше, носочки під кожен лук. Ну, що я зроблю? В цьому ейч енд ем немає взуття, в тому є. Коротше, <laughs> виходимо з того, що є. Ось, можна так, один такий, в одну шлеєчку так спустити, другу потримати, можна різні варіанти пробувати. Дуже додає жіночності, гарна, дуже така кольорова гама. Це, це плаття сарафан, воно йде з підкладочкою такою, так, повністю натуральне. Видно, що це така більш преміальна, не знаю, преміальна колекція, і просто воно є, чому я так не знаю, чи це колекція, тому що воно є тільки в одному такому варіанті, і це тільки плаття, інших кольорів немає, тільки в такому варіанті. Але якщо вам щось таке сподобалося, реально плаття дуже класне. Тут я просто вирішила аж потанцювати в ньому, там якась музика грала, як завжди. І, звісно, куди ж без розпродажу, схватила просто в останній момент. Подумала, якийсь такий цікавий топ незрозумілий, і треба з нього щось придумати. І ви знаєте, за п'ятдесят крон, так, множимо на п'ять, це гривні. Ну, це просто штука під, під любий варіант. Там ззаді йде на таких зав'язках. Я навіть подумала і приміряла ці зав'язочки наперед. Зараз покажу цей варіант, але знаєте, от класно, теж можна надіти плаття бретельки, так, і зверху ось цю прозору штуку. Ось, наприклад, дивіться, там обрізати собі легенько ці а, бірочки всі, це все можна придумати. І просто спереду ось такі бантики, красиво. Ну і все. Тут я вже забігла попити каву, порелаксувати трошки з собою наодинці побути, подумати. І так завершується мій міні-шопінг дей. <laughs> І поки в Україні якась неймовірна літня погода, в Данії все без змін, вітер, дощ. Але маємо те, що маємо, не жаліємось, так? Дуже дякую всім за перегляд. Дякую, хто поставить лайк. Я дуже це ціную, повірте, мені аж просто хочеться літати в той день. Дякую за коментарі, пишіть, не соромтеся, будемо спілкуватись, підписуйтесь на мій канал ще раз, будь ласочка. Гарного вам дня, бажаю вам всього-всього хорошого і все буде Україна. Па-па!